Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас засідання комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, сім'ї, молоді, спорту та соціального захисту. Всім на руки розданий порядок денний. Він складається з п'яти питань. Прошу ознайомитися. Чи є зауваження до порядку денного? Немає. Прошу голосувати, підтримати. Хто за? Одноголосно. 5 осіб одноголосно. Прошу писати протокол. Далі. Розглядаємо перше питання на порядку денному про затвердження рішень виконавчого комітету Підволочиської селищної ради. Доповідає Степан Андрійович Мельничук, перший заступник селищного голови. Будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
22 вересня 2025 року номер 1176 була прийнята постанова, якою затверджено порядок надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживають на тимчасово окупованій, що проживали на тимчасово окупованій території. Суть тої постанови, ну, вона велика, об'ємна, хто хоче, може читати, в доступі є, вона в вільному. Ну, суть її в двох словах в чому заключається, що дві категорії осіб – це учасники бойових дій і інваліди внаслідок війни, мають право отримувати житлові ваучери на придбання майна, якщо це їхнє майно знаходиться на тимчасово окупованій території або знищене внаслідок російської агресії. І відповідно по цьому порядку створюється комісія для розгляду цих заяв. Комісія зразу ж носить консультативно-дорадчий, це є консультативно-дорадчий орган. І відповідно рішенням виконкому по процедурі створення цієї комісії 17 грудня на засіданні виконавчого комітету було питання про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Там по постанові спочатку йде, створюється, надається дозвіл на створення цієї комісії, затверджується положення, потім на офіційному сайті селищної ради розміщується оголошення про створення цієї комісії. Воно там 5 днів висіло. Для чого? Бо до цієї комісії не тільки там працівники селищної ради, а й будь-які особи мають право теж бути не більше 1/3 бути тими членами комісії. Відповідно, на слідучому виконкомі, який відбувся 29 грудня, вже назва цього виконкому рішення про склад комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. І на ньому затверджує склад комісії. Склад комісії: Витрикуш Володимир, ну я вже без посад буду читати, всіх людей знаєте. Ільчишин, Крето від громадськості, Лопушанська, Мархевка, Місечко, Мельничук, Осачук, Панчук, Плесюк від громадськості, Рудак, Поробчук. Це є члени комісії. Виконком затвердив. Але зразу ж таки скажу, як я вже говорив, це дорадчо-консультативний орган. Якщо є на сайті Мінфіну, через портал Дія подаються заявки від тих категорій осіб, розглядаються ці заявки, пізніше засідає комісія, оформляє протоколом, знов подається на Мінфін, Мінфін проводить верифікацію цих людей, фактично, скажімо, провіряє по всіх інстанціях, по всіх службах, від місця реєстрації і до міграційної служби. Но одержувачами допомоги можуть бути тільки ті, кажу, особи, якщо члени сім'ї не мають будь-якого майна за собою. Якщо член сім'ї має якесь майно, то відповідно ці категорія людей не підпадає під цю допомогу.
Здається, там мають бути інваліди першої, другої групи, третя вже не підходить.
Інваліди.
Особи внаслідок війни.
Внаслідок війни.
Степан Андрійович, в мене
Одним словом, які не мають за душою абсолютно нічого.
На протязі 3 або 5 років, якщо я не помиляюсь.
Ну, ваучер ж той 2 роки дійсно, якщо там держава вже видає.
Ну, якщо вони на протязі 3 чи 5 років, здається, в постанові говорять, якщо вони на собі не мали ніякої власності, тобто якщо вони сьогодні не мають власності, а вони 2 роки тому її мали, тобто вони теж не підлягають згідно цієї постанови.
Да. Абсолютно.
Так.
У нас є також внутрішньо переміщені особи, це військові, які втратили житло, і стоїть питання, їхній супровід ведуть фахівці. Чому немає в комісії цих фахівців по супроводу ветеранів?
Чому немає в комісії жодного фахівця по супроводу ветеранів?
Саме це нас цікавить.
Тому що не подавалися.
Ніхто не подавав.
А хто пропонував?
Оголошення було 2 тижні висіло.
На сайті було оголошення. 5 днів висіло на сайті оголошення.
Ну, не всі мають час
А в нас немає.
Так,
заходити на сайт і читати оголошення. Тобто я думаю, що у нас четверо чи п'ятеро, четверо у нас людей є.
Ну,
Я думаю, що можна би було повідомити, і фахівці безпосередньо мають зв'язок з ветеранами. І я думаю, що би варто було включити їх в комісію.
від спілки ветеранів є Місечко, Плесюк.
Ну, але це не фахівці.
Ну, фахівці не розглядають, все одно проходять рішення.
Але вони контактують з людьми, ветеранами, і вони знають докорінно їхню ситуацію.
Вони можуть подавати, вони можуть вже потім реєструвати тих осіб на сайті, подавати за них, допомагати подавати їм документи.
Ну, на мою думку, доречно би було включити.
Почули.
У нас в громаді немає такого навіть формального об'єднання внутрішньо переміщених осіб.
Немає. Немає спілки.
Від їхнього об'єднання формально в майбутньому, можливо, би варто було і включати таких осіб, якщо така буде комісія.
Якщо в них бажання би було, вони могли б брати участь.
Добре, голосуємо. Так, прошу голосувати за перше питання. Хто за? Одноголосно, 5 чоловік. Друге питання. Про звільнення від оплати за харчування учнів пільгових категорій 5-11 класів закладів освіти Підволочиської селищної ради у 2026 році.
Добрий день, Ростиславівна Стакевич, так.
Галина Ростиславівна Сакевич, начальник відділу освіти, прошу.
Добрий день усім. Як і щороку, ми виносимо у січні місяці питання про звільнення від оплати за харчування учнів пільгової категорії, зокрема, це про 5-11 класи. Відділ освіти просить звільнити від оплати за харчування у 2026 році учнів, а саме це діти із числа сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, учнів закладів освіти, розташованих на території радіоактивного забруднення, учнів, батьки яких учасникам АТО, дітей із числа осіб, визначені у статті 10 і 10.1 про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, дітей з особливими потребами, це визначені в законі України про освіту, стаття 56, державні гарантії здобувачам освіти, дітей-інвалідів, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус дитини, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, діти, батьки яких є учасниками бойових дій та є безпосередніми учасниками у місцях ведення бойових дій, учні, батьки яких приймали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України у зв'язку з військовою агресією, такими, які визнані, що потрапили у полон або зникли безвісти.
А скажіть, будь ласка, а багатодітні?
Багатодітні теж відносяться.
Теж відносять.
Це які отримують допомогу, так.
Скажіть, будь ласка, скільки буде тепер на одну дитину коштів на...
Вартість харчування у нас буде якраз і п'яте питання моє, але я вже можу сказати, що вартість харчування, що на учнів перших, четвертих класів, це визначено постановою від 25 грудня, зараз я знайду ту постанову, так, від 29 грудня 2025 року, номер 1753, називається ця постанова Кабінету міністрів «Деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на 26 рік».
Там от питання інше.
Отже, я даю відповідь на ваше запитання. Вартість харчування що учнів перших, четвертих класів та пільгової категорії 5-11 класів буде становити 50 гривень.
Добре, можна ще вам питання.
Будь ласка.
Надійшла скарга від мами, загинув батько. Дитина приходить додому і ображається на те, що вона приходить в школу і їй дають, коли дитина купує, приходить з іншим однокласником, і він купує, йому дають повноцінний обід, котлету, наприклад, картоплю, підливку, салат, а пільговикові дають без котлети. І дитина приходить додому і ображається і каже: мама, будь ласка, позбав мене цього пільговика, щоб мені не говорили ти пільговик, бо я теж хочу нормально харчуватися. Бо дитина приходить в столову і в дійсності звертається мама і каже, для дитини це образливо.
Я зрозуміла.
І чи можна забрати назад документи, я не хочу ніякого пільгового харчування, нехай дитина харчується за кошти.
Ваше питання, Оля, яке, чи чому не було котлети? Дивіться, ми перші, четверті класи.
Чому? Якщо входить 50 гривень,
Давайте я відповім. Перший є у нас затверджене меню. Меню погоджене із Держпродспоживслужбою. Якщо ми думали, не може бути одинакове меню, тому що окремо є меню для перших, четвертих класів, є калорії, скільки дитина має з'їдати, скільки борошна, скільки цукру, скільки солі, скільки фруктів.
чому не для всіх одинаково?
Окремо меню перші, четверті класи по віковій категорії, окремо п'яті, дев'яті і десяті, 11.
Ні,
Окремо є меню,
я говорю суто за 5-11 класи, за пільгову категорію діток. Вони з однокласниками йдуть, і дітки, які мають пільгове харчування, їм дають зовсім інше їсти, ніж ті, які так харчуються.
ну, вони харчуються по-іншому, у них інше меню, так?
Дають інші тут.
Коли дитина платить обід, коштує 30 гривень, вона ну, це цього року, тобто до прийняття, коштував обід 30 гривень, а дитина пільгової категорії докуповує собі котлету за 25. Ну, тобто це трошки не так.
15, 15.
Дивіться, є меню, не знаю, яка там вартість, але є меню, і в це меню входить і риба, я можу, і каша, і постійно є і салати.
15 у нас котлети.
Тобто ми не можемо бути інше меню, яке меню ми дотримуємося кухарі, яке дотримано Держпродспоживслужби.
Ну, діло в тому, що меню...
Якщо приходили батьки, чому немає картоплі жареної, ми не можемо цього.
Ні, я не говорю за картоплю жарену, я просто говорю, що дітям образливо те, що дітям не дають, кажуть, ти пільговик, от для тебе ця їжа, і в нього немає права.
Є відповідні норми харчування. Ні, є і м'ясо, є і все, не знаю.
Немає. Тому я вас дуже-дуже попрошу розібратися в даній ситуації, бо це вже неодноразово, і це говорили практично зі всіма дітками, які мають пільгові категорії, зі всіма дітками там.
А не можна розділити пільгові категорії, щоб харчувалися відповідну годину, а ці?
А вони є, окремо і є пільгова категорія. Тільки що
Вони йдуть.
Якщо,
вони йдуть, на
Ні, ну чому?
Вони йдуть окремо, так.
одній перерві йдуть перші, четверті класи, на інші йдуть ті.
можливо, тоді хтось доходить і якщо є однакова година, то діти, в принципі, тоді харчуються за одним меню.
Дивіться, я не можу бути, зараз вибачте, Степанівна, от коли пільгова категорія, Тарас Ігорович, Галина Васильівна, учителі, які бачать, є банани, одне таке зверталися батьки, чому на платників немає бананів, а на пільговики є банани? Тому що в меню є фрукти і є банани, є апельсини, є мандарини, є ківі, є грецькі горіхи, є полуниця. На пільговики, це є пільговики.
На харчування, яке платять батьки. Вони, ну, сьогодні вирішили, в них по меню немає цього. Тому не може бути, знаєте, так однозначно, що немає. Є м'ясо, є риба, але це все йде по меню. Добре, я виясню це. Це я зрозуміла, яка школа, добре.
А який це клас звернення?
Так, я не буду.
Це пільгова категорія, це 5-11 клас.
Я маю на увазі, що інколи батьки можуть
Та в нас ніби дають, Галина Русланівна, бо ми харчуємося.
Ні, там знову ж таки,
пояснити
Ну,
Перший і
дитині, що це там.
бачите.
четвертий і пільговики.
ні, там знову проблема і знову проблема в харчуванні.
Я харчуюся разом з ними. І дають досить гарно. Мої діти перший клас часом не беруть йогурта,
Я говорю вже за.
Це за пільгові категорії, я зрозуміла.
а дають пільговим.
Добре, добре, я собі занотую.
Галина Ростиславівна, маленьке уточнення.
Будь ласка, ага.
Ви сказали, що в цей перелік буде входити ще така пільгова категорія, як багатодітні. Чи це мається на увазі багатодітні, якщо будуть мати підтверджуючі документи, як
Підтверджуючі документи.
Підтверджуючи документи.
Так.
малозабезпечена сім'я, так? Чи
Вони входили.
От, ні, про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, якщо вони мають відповідні документи.
просто факт, що вони багатодітні?
Отже, друге питання. Ми почули обґрунтовану відповідь. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Третє питання. Про звільнення від плати за харчування учнів пільгових категорій груп продовжуваного дня закладів освіти Підволочиської селищної ради у 2026 році.
Так, ми це, дякую, Оксана Володимирівна, ми це вперше виносимо питання на розгляд сесії, на розгляд зараз комісії про звільнення від оплати за харчування учнів пільгових категорій, які перебувають у нас на групі подовженого дня. Я так почну з першого. Група подовженого дня в нас є у трьох закладах громади. Це Підволочиський ліцей, Підволочиський ліцей імені Івана Франка та Кам'янківський ліцей. Є по три групи, по три в Кам'янках менша кількість дітей відвідує, зараз хвилиночку. У Підволочиському ліцеї 4 групи 120 дітей, Підволочиський ліцей імені Івана Франка теж 4 групи подовженого дня 120 дітей, і у Підволочиському, і у Кам'янківському ліцеї 3 групи, це 85 дітей. Ті діти харчувалися за кошти батьків, бо вони перебувають після уроків, відвідують групу подовженого дня. Ми мали неодноразове звернення, це чому це так сталося, що ми виносимо це питання від Коцур Олени. От чоловік, який зник безвісти, так, от, і вона звернулася у селищну раду, ми мали звернення від Офісу президента, ще маємо надати відповідь, від освітнього омбудсмена, Тернопільська обласна державна адміністрація. І дуже багато нам приходило звернення саме по цьому питанню, щоб звільнити від оплати за харчування учнів пільгової категорії на групі подовженого дня. За групу подовженого дня платять батьки.
Ніколи не звільнялося, але звернулися, і ми виносимо це теж питання, відділ освіти просить розглянути це питання, щоб звільнити від оплати за харчування у 26-му році з 1 січня учні пільгової категорії груп подовженого дня закладів Підволочиської селищної ради, а саме дітей з числа осіб, визначених у статті 10, 10.1, я вже не буду її перераховувати, які це діти, які мають статус, дітей, батьки яких є учасниками бойових дій та є безпосередніми учасниками у місцях ведення бойових дій, учні, батьки, які приймали безпосередню участь у заходах, батьки, які визнані зниклими безвісти чи такими, що потрапили у полон під час виконання бойових завдань, учні, батьки, яких є учасниками АТО, дітей з числа внутрішньо переміщених і дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Ми ж вписали сюди теж категорію дітей, які відносяться до пільгових категорій. Таких дітей, коли ми проаналізували, їх є на даний момент 46. Це учні пільгових категорій, перші, четверті класи.
А по бюджету?
По бюджету не закладено, тому що це було у грудні.
А скільки коштів?
Ну, ми прорахували це, дивіться, вартість обіду, це на групі подовженого дня Підволочиському ліцеї 35 гривень, Підволочиському ліцеї імені Івана Франка 35, у Кам'янківському ліцеї 15 гривень, тому що вони мають спонсорську допомогу ще 15 гривень. Ну, якщо прорахувати на 9 місяців, вчора економіст, ну це десь вийде в межах 300 тисяч, ще додатково 300 тисяч треба на цих дітей. Їх є 47 дітей.
Але не всі ходять на групу.
Ні, то це ті, які ходять на групу.
Це ті, що вже ходять на групу.
Це подали керівники.
Мгм.
От є, Підволочиському ліцеї на групу дітей таких ходить, пільгових 17 дітей. Підволочиському ліцеї імені Івана Франка 35 дітей і в Кам'янківському ліцеї 14 дітей.
Це доволі логічно, якщо ми звільняємо пільгові категорії 5-11, то і
Так, вони вже давно за то говорили.
А групи продовженого дня до котрої години? До п'ятої?
До 5 години, до 17. Кожен має режим роботи.
Ну, звичайно. Тобто, якщо є звільнені першу, то другу також.
Добре, питання зрозуміли.
То таке.
Дякую за гарну відповідь. Отже, ми голосуємо за третє питання. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про встановлення розміру батьківської плати у закладах дошкільної освіти та в дошкільних структурних підрозділів закладів освіти у 2026 році. Галина Ростиславівна.
Так, дякую. Знову це іще про звільнення дітей від оплати за харчування. 100% ми звільняємо дітей, які аналогічно, як ми звільняли у 5-11 Класи. Так само звільняються в нас на 100% плату діти, які в нас відвідують заклади дошкільної освіти. 50% на 50 звільняються діти, у сім'ї яких виховується троє і більше дітей. При зменшенні на 50% батьківської плати за харчування дітей у дошкільних, так само навчальних закладах на рівні з дітьми. Враховується, то я вже не буду, і пачики, пасеньки, які проживають у цій сім'ї, тобто троє і більше дітей, але вони оплачують лише 50% за харчування. У 2025 році вартість харчування, напевно, я ж так, ви поставили ви мені це запитання, становила 37 гривень 20 копійок батьківська плата. Сьогодні ми говоримо про батьківську плату 39 гривень. Але я перейду до цього, що вартість харчування минулого 25-го року у нас становила 63 гривні. Цього року ми плануємо, так, ну це на ваш розгляд, розгляд буде сесії, 65 гривень. Чому 65 гривень? Десь переглянувши меню, яке затверджене, поспілкувавшись ще із сусідніми громадами, тому вартість харчування в закладах дошкільної освіти 65 гривень. Батьківська плата в розмірі 39 гривень, а була в 25-му році 37 гривень 20 копійок.
Тут 2 гривні.
На 2 гривні це не є так багато ще.
Ну так.
І в структурних підрозділах це є 32 гривні 50 копійок, а була 31 гривня, тобто на гривню 50.
Копійки.
Це дошкільних структурних підрозділів, це у нас Жеребківській гімназії є дошкільний структурний підрозділ, Іванівській гімназії і Оріховецькому ліцеї.
Є питання комісії? Немає. Отже, голосуємо. Четверте питання. Хто за? Одноголосно, п'ятеро. П'яте питання. Про встановлення плати за харчування для учнів перших-четвертих класів та пільгової категорії п'ятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Підволочиської селищної ради у 2026 році.
Ну, я вже це поєднала питання, бо це так логічно, п'яте і друге про те, що вартість харчування у перших четвертих класах та п'ятих одинадцятих класах для учнів пільгової категорії буде становити 50 гривень.
Угу.
Тобто перші, четверті класи харчуються безкоштовно.
Харчуються вони харчуються безкоштовно, але вартість харчування згідно субвенції має бути не менше 50 гривень. І там прописано ще у цій постанові, яку я називала раніше, що як вартість харчування у перших четвертих класів має бути ідентично вартісті харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів. Тому вартість харчування і п'ятих-одинадцятих класів для учнів пільгової категорії буде становити теж 50 гривень.
Добре. Можна буде десь побачити меню?
Ну, будь ласка, так, меню вже є замовлено.
Тоді голосуємо. П'яте питання. Хто за? Одноголосно. Дякуємо. Є ще питання, які ми можемо розглянути на комісії?
Дякую.
Немає. Дякуємо, Галина Ростиславівна, за гарну підготовку, за гарну відповідь.
Дякую вам.
Ми все зрозуміли і надіємося, ці питання на сесії підтримають
Користуючись нагодою, хочу
Дякую.
депутати.
подякувати від імені дирекції начальнику відділу освіти, нашому голові за оперативність надання допомоги в обміні. Була там проблема в паливній нашій в Качанівському ліцеї з генератором.
Генератором, так.
Такі сильні морози, але, слава Богу, все обійшлося, генератор працює. Дякую.
Ну, дякувати Богу, дякуємо. Тарас Ігорович, це наше спільне, тому що коли закупляли генератори 2 роки тому, запитали опалюючі електрики, якої потужності потрібно буде. Ну, думали, що трьохфазні краще, вище, а вийшло навпаки, але дякувати, ну,
Вистачить.
Однофазні краще.
співпраця, ми повинні так один одному допомагати в такий час. Дякую.
Все, на тому комісія закінчується.
Дякую.